Зараз ми вам покажемо, як виглядають заражені кліщем бруньки на смородині та як з ними досить ефективно боротися. Механічно. Дивіться, от такі красиві круглі бруньки це, це бруньки там, де живуть колонії кліща. От така брунька гостренька. Бачите, це брунька здорова, там, де немає кліща. Всі от такі круглі бруньки ви знаходите і видаляєте секатором. Просто отак підрізали сюди, фокусуйся, зараза. Підрізали ось сюди. Під саму гілочку кожну бруньку, яку знайдете, звісно, що потрібно буде далі обробити, коли розпуститься вже трішки листячко акарицидними препаратами, але це полегшить вашу боротьбу із кліщем. Всі бруньки з кліщем бажано спалити або видалити іншим способом, який вам подобається, щоб не було розповсюдження. А сікатор, яким ви обрізали, бажано ретельно обробити спиртом або встромити в кип'яток. А з цих штук, по-моєму, салат кажуть роблять, так? Да? Ні разу не пробували, так таке чув. Весь наприклад.